Ми маємо дві множини А та Б. До А входить одиничка, трійка, п'ятірка, сімка, вісімка та дев'ятка, а до Б трійка, вісімка, дванадцять та двадцять. Спробуємо намалювати для них діаграму Ойлера-Венна. І це насправді доволі нескладно. Ідея діаграм Ойлера-Венна полягає в тому, що на цих діаграмах кожна множина – це якась замкнена лінія. Причому насправді неважливо якої форми. Та зазвичай малюють коло, якщо це дозволяє відобразити реальну ситуацію з множинами. Однак, насправді, лінія може бути довільної форми, скажімо, нехай в нашому випадку А буде таким продовгуватим заокругленим прямокутником, а Б буде взагалі в формі сердечка. Бо насправді форма не має значення. А от що має значення, це те, що якщо наші множини перетинаються, тобто мають спільні елементи, то і їх зображення на діаграмі також мають перетинатися. І далі все доволі просто. Трійка і вісімка, вони належать обом множинам, відповідно, вони будуть на малюнку знаходитись в цій зоні, яка всередині обох фігур. Тут буде десь трійка і десь вісімка. Так. Одиничка, п'ятірка, сімка та дев'ятка, вони знаходяться лише в множині А. Відповідно, вони будуть знаходитись десь в цій зоні. Так, трійка, ні, п'ятірка, сімка і дев'ятка. А дванадцять та двадцять будуть знаходитись в цій зоні. Ну, а тепер найцікавіше. Насправді ми ж маємо четверту зону, так, ту, яка ззовні обох множин. І тут у нас є насправді проблема, адже в цій зоні у нас будуть знаходитись абсолютно всі об'єкти, окрім тих, які потрапили в інші. А абсолютно всі об'єкти – це дуже багато різних об'єктів. По-перше, тут будуть абсолютно всі числа, яких безліч. Наприклад, тут має бути мільйон, і тут має бути три четвертих, і тут має бути пі. Але ж тут мають бути і інші об'єкти. Наприклад, тут мають бути всі діти Всесвіту, наприклад, Катя і Володя. Тут мають бути всі дерева Всесвіту, всі країни, всі атоми, все, що може бути об'єктом. Відповідно, от в цій зоні у нас буде дуже-дуже багато різних об'єктів, які насправді взагалі жодним чином не стосуються нашої задачі. І це не дуже зручно. Тому для того, щоб такого не було, вводиться поняття універсальної множини. Коли ми працюємо з множинами, нам варто прямо на початку домовитись про те, якою буде універсальна множина. І універсальна множина, яка, як правило, позначається літерою U великою, це насправді просто множина всіх об'єктів, які стосуються нашої задачі, або, іншими словами, множина всіх об'єктів, об'єктів, які нам цікаві в рамках задачі. Нам цікаві в рамках задачі.
І, звісно, універсальна множина в цьому випадку може бути дуже-дуже різною, залежно від того, що в нас за задача була, бо, можливо, це номери футболістів, які виходять на поле в одній чи в іншій ситуації. А можливо, це якась задача про числа. І тоді, наприклад, універсумом можуть бути всі натуральні числа. А можливо, нас цікавлять тільки числа від мінус десяти до тридцяти. А, тобто, справді, залежно від ситуації, універсум може бути дуже різним. Однак, пропоную домовитись, що в цій ситуації в нашій нехай універсумом будуть всі числа від одного до двадцяти. один, два, три і так далі до двадцяти. Ми просто так домовилися. Відповідно, завдяки тому, що ми обмежили наш універсум, ми відкинули всіх діток, всі атоми, всі країни, всі нецілі числа, всі числа, які більше двадцяти. Ми відкинули абсолютно все, що нас не цікавить. І тепер ми можемо досить чітко перемалювати цю діаграму і вказати, а які ж числа будуть зовні наших множин. Так. Знову ж таки, множина А, множина Б. І ми розуміємо, що тут буде три і вісім. Ми розуміємо, що тут буде один, п'ять, сім та дев'ять. Тут буде дванадцять і двадцять. Так? Але тепер можемо дуже чітко сказати, що окей, за нашою зоною тут будуть числа два, бо двійка ніде тут не знаходиться, вона знаходиться зовні. І тут буде чотири, і тут буде шість, і ще буде десять, одинадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять і дев'ятнадцять. Тобто те, що ми ввели поняття універсальної множини, дало нам можливість про кожен з об'єктів універсальної множини сказати, а де ж він знаходиться, або де не знаходиться. І такий підхід породжує ще одну круту корисну операцію над множинами, яка називається доповнення до множини. Доповнення до множини. Доповнення до множини. І це дуже-дуже природна операція. До, це доповнення до множини – це також множина. Позначається вона по-різному, насправді. Дуже часто можна зустріти отаке позначення. Це доповнення до А. Інколи пишуть отак. Це від англійського слова комплемент, тобто, тобто доповнення, та це також доповнення до А. І доповненням називається множина, в яку входять всі об'єкти універсальної множини. Я спершу запишу формулою. Всі об'єкти універсальної множини, які не входять до А. Тобто всі об'єкти універсальної множини мінус ті об'єкти, які входять в А. Ну і у нашому випадку це буде двійка, четвірка, шістка, десятка, одинадцятка, ну і так до двадцяти.
Тобто ми взяли універсальну і викинули з неї один, три, п'ять, сім, вісім та дев'ять. Те саме можна зробити і з B. Там ми можемо сказати, що доповнення до B це буде один, два, чотири, бо трійка є в B, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять, одинадцять, тринадцять, ну і до дев'ятнадцяти. Це буде доповнення до B. Операція дуже зручна, насправді ми її часто використовуємо. Скажімо, якщо в нас є команда футболістів, і є множ... і це наш універсум, та, це те, що нас зараз цікавить, і ми маємо множину тих футболістів, які вийшли на поле, наприклад, назвемо її F, так, F – це множина тих, хто вийшов на поле. Що тоді буде означати доповнення до F? Так, доповнення до F – це всі об'єкти, які входять в універсальну множину, однак не входять в F. Тобто це всі гравці, які сидять в запасі, так, або на лавці запасних, або десь просто в заявці, але навіть не приїхали на поле. Головне, що вони в універсальній множині, але не в стартовому складі. Або, наприклад, якщо у нас є універсальна множина, множина всіх дітей школи, а множина А – це множина всіх дітей, які вчаться в сьомому класі, то доповнення до А – це будуть всі діти школи, які не в сьомому класі. Насправді дуже природна операція, яку ми часто використовуємо, але, ну, насправді це математична операція.